До одинадцятого класу ми йшли ціленаправлено для того, щоб вступити до лав Національної поліції.
Ми фізично підготовлювалися, щодня бігали або навколо свого будинку, або приходили сюди на стадіон після школи. Почали ходити на гуртки там по боксу, по карате.
У дві тисячі шістнадцятому році ми вступили до Національної академії внутрішніх справ у місті Києві, і в дві тисячі двадцятому році ми закінчили і повернулися сюди, у Березівський районний відділ поліції. Дуже важко стало, особливо після в момент двадцять четвертого лютого, коли почалася війна.
Ми заступали в вечірній час, до ночі, максимально оберігали місто, щоб люди не виходили на вулиці, бо ми не знали, що буде далі. Можливо, буде обстріл. Як і всі люди, ми, ми боялися. Ми не знали, що буде далі, що взагалі буде, як ми далі будемо жити. Але не могли здатися, тому що на нас сподівалися люди, ми захищаємо це місто.
Я з Вікою переговорила щодо цього питання, що будуть зібрані люди, в Херсон будуть їхати для надання поліцейських послуг, для виконання наших повноважень. Ми потрапили на херсонські новини, і нас дуже вразило, які там люди. От вони мене вразили своєю такою, вони вірили в Україну, вони досі вірять в неї.
Жахливий був стан Херсону, коли ми в'їжджали в нього. Але як тільки ми вийшли з машини, нас зустрічали люди. Був обстріл, але все одно люди побачили кількість поліцейських, вийшли подивитися, що відбувається. Нас зустрічали посмішками, нас майже цілували.
В Херсоні майже, ну, майже щогодини стріляють, відбуваються, ну, вибухи. І це дуже страшно. Страшно, коли ти йдеш по філь-, ну, філь-, у фільтраційну групу, заступаєш, ходиш по будівлях для виявлення колаборантів, і ти чуєш, як відбувається вибух, і в цей час ти повинна думати не тільки, щоб врятувати себе, про своє життя, ти намагаєшся врятувати життя всіх, хто знаходиться поряд з тобою.
Я йшла з документацією по, по райвідділку, по, поряд, поряд з райвідділком, і був прильот. Всі наші, хто стояли на охороні адмінбудівлі, ми, які поліцейські приїхали отримувати завдання чи здаватися після зміни, ми всі попадали просто там, де, де стояли, там і впали. Такий був прильот, вишибло двері в райвідділку, вікна полопали. Але всі залишилися живі, доповзли до укриття в будинок, який прилітає, емоції, які відчувають люди, навіть поряд не стоять з тим, що відчуваємо ми. Ми це, ми приїхали, оформили, да, нам страшно, да, лячно, але те, що від, те, що відчуває людина, яка перебувала в цьому будинку, і вона не знала, що в цей момент прилетить в її будинок ще хвилину назад цілий, і всі живі, і наступного миті лише хвилинка, секунда, і вже будинка немає. Він або розрушений, або люди в будинку померли.
Нам прийшло повідомлення, що стався вибух. Ми поїхали з нашими хлопцями в екіпажі, і, але приїхавши, ми побачили, що будинок зруйновано повністю, і посеред будинку лежить чоловік, з якого тече з рота кров, з очей кров. І ми намагалися надати йому першу медичну допомогу, але ми нічого не могли врятувати, він помер у нас на очах
до приїзду швидкої. Нас в Херсоні хлопці <laughs> так захищали. Ми не були навіть колеги, ми більше брати. Весь зведений загін був дружній. Не бувало таких виділень чоловіка і жінки. Ми робили все спільно. Так як ми не брутальні хлопці, яким можна дати якусь, якийсь суперважкий позивний, нам дали по тому, як ми завжди виглядали. Тому красуні.
Давайте поаплодуємо цим двом красуням.
За шкільною скам'єю, і в, е, на роботі, і вдома, і да, навіть під обстрілами. Ми завжди разом.
Я не, не уявляю в своєму житті більшої підтримки і надії, яка є в мене зараз поруч зі мною.
У нас є татуювання валькірія, яка захищає воїнів, захищає, оберігає, наставляє. І ми її зробили в Херсоні. Колеги нас завезли, ми разом вирішили набити собі захисницю, яка захищає воїнів на полі брані.
<laughs>